Наші політики люблять змінювати партії та змінювати назви партій, щоб маніпулювати думкою громадян. На даний момент найбільшу кількість мандатів у парламенті має президентська партія «Слуга народу», створена напередодні виборів. Це унікальний приклад в історії України, коли одна політична сила отримала більше 50% голосів, що повністю відкинуло необхідність у союзах з іншими партіями. Раніше ж було так: олігарх створює політичний проєкт, піарить його на своїх каналах, проводить до ради по партійних списках своїх охоронців, водіїв та коханок. А після його партія стає потрібною задля утворення коаліції або якогось точкового голосування. І він починає цим торгувати, вимінюючи для себе преференції або участь у фінансових потоках. Щоб що? Щоб потім створити нову партію і так по колу.